Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. топ десять акцій, в які варто заінвестувати в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, це лише мій погляд і мої думки, які компанії я собі розглядаю для інвестицій в цьому місяці, в деякі я вже заінвестував, про це поговоримо далі в відео, і покажу топ десять, які я собі в загальному розглядав в цьому місяці. Як завжди, подивимось на фінансові показники цих компаній. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. По суті, в цьому відео нічого б не мало змінюватись відносно попереднього місяць назад, в які акції я інвестував. Тому хто його не дивився, можете перейти подивитися, і у вас вже буде більше до вибору компаній, в які можна заінвестувати, тому що плюс-мінус воно мало бути однакове. Але нещодавно я отримав коментар під відео, де я задавав питання, в які акції інвестують інші люди, і отримав ось таке повідомлення, що людина мені відписала, заінвестувала вона в Vici, O, Enquire і McDonald's. McDonald's в мене було в попередньому відео, а ці три компанії я, до речі, додав до цього відео. І далі про них поговоримо і розповім чому. Йдемо від менш ризикованих до більш ризикованих, на мій погляд, знову ж таки. І перша компанія – це компанія Visa. За один день це нам не цікаво. За один рік вона плюс двадцять два зробила відсотки, за п'ять років плюс шістдесят шість відсотків і за максимальний період тисяча сімсот відсотків зробила плюсом. Компанія виплачує невеликі дивіденди у розмірі нуль цілих сімдесят шість сотих відсотка, тобто два долари на акцію, яка варта зараз двісті сімдесят два долара за акцію. По фінансовим показникам бачимо наступні речі. До речі, сайт Stock Analysis змінився трошки. Показує тепер за останні п'ять років, а не дев'ять, як було раніше. Тепер, якщо хочете більше, то маєте собі докупити підписку у них. І отже, що ми тут бачимо? Що від дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій рік компанія зросла із двадцяти трьох мільярдів до тридцяти двох з половиною мільярда. Останні три роки вони робили там плюс десять, плюс двадцять два і плюс одинадцять з половиною. Це по ревеню у них було збільшено по дохідності. Gross profit так само у них виріс із дев'ятнадцяти з половиною мільярдів до двадцяти шести, майже до двадцяти семи мільярдів. Тобто бачимо, знову ж таки, іде щороку нормальний ріст, там щонайменше на десять відсотків. Net income, чистий прибуток, бачимо, із дванадцяти мільярдів зріс до сімнадцяти мільярдів. Останні три роки тут написано у відсотках, як це відбувалось. Плюс тринадцять, двадцять один з половиною і п'ятнадцять з половиною. Кількість акцій так само не роблять байбеки щороку, що для нас досить добре. І пі ес так само у них зростає із року в рік на такі добрі показники двадцять п'ять відсотків, двадцять відсотків.
І компанія всп-, виплачує дивіденди, збільшує свої дивіденди. Бачите, ми за останні п'ять років із одиниці до один і вісім збільшились дивіденди. По вкладці Forecast прогнози цього сайту на майбутнє цієї той або іншої компанії. Нагадую, це не сто відсотків інформація, це лише прогнози, вони нічим не підкріплені і на це звертати увагу, прям вірити в те, що тут, як, як тут написано, так і буде, не варто. Отже, аналітики цього сайту прогнозують, що за наступні дванадцять місяців вартість акцій може бути найнижча, яку вони прогнозують, це двісті п'ятдесят два долара, тобто акція впаде на сім з половиною відсотків. Нормальна ж вартість має бути триста три долара за акцію, тобто плюс одинадцять з половиною відсотків має прибавити за наступні дванадцять місяців. І максимальна, що вони там прогнозують, це триста тридцять п'ять доларів за акцію, тобто плюс двадцять три відсотка. Розподілилися аналітики, ніхто не продає, п'ятеро hold тримають, вісімнадцять людей buy купують і ще п'ятеро strong buy, тобто точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне, що P N E тридцять один, Forward двадцять чотири з половиною, так сказати, P E G два тридцять один, такий трішки високий, R O E сорок п'ять, майже сорок шість відсотків. Інші показники, як завжди, натискайте на паузу, собі розглядайте, кому цікаво. Наступна компанія McDonald's. За один день вона в плюсі на три відсотки, але це нам мало важливо. За рік часу в компанія в мінус дев'ять відсотків. Бачите, як тут були ось такі хвилі у них. В жовтні двадцять третього спускалася до двохсот сорока восьми доларів, потім виростала до трьохсот доларів, потім знову падала до двохсот п'ятдесяти двох, м, тому такі качелі зараз у них ідуть, так сказати. Але за п'ять років компанія в плюс тридцять відсотків зробила і за максимальний період часу плюс сімдесят три тисячі відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі два п'ятдесят вісім відсотка, тобто шість шістдесят вісім долара на одну акцію, яка на даний момент варта майже двісті п'ятдесят дев'ять доларів за акцію. По фінансовим показникам у неї наступне. Із дві тисячі дев'ятнадцятого за п'ять років виросла по ревеню по дохідності з двадцяти одного мільярда до двадцяти п'яти з половиною мільярдів. Тут на піввідсотка виросла, тут на десять відсотків упала, потім на двадцять відсотків виросла, знову таки майже на нулю була, і останній рік, двадцять третій, був плюс десять відсотків по ревеню зробила в плюс. Gross profit, бачимо, збільшився з одинадцяти з половиною до майже п'ятнадцяти мільярдів. Net income, чистий прибуток із шести мільярдів зріс до восьми з половиною, дуже, досить добрий чистий прибуток, ось у них останній рік був плюс тридцять сім відсотків. Кількість акцій так само вони роблять байбеки, із сімсот шістдесяти п'яти зменшились до сімсот тридцяти двох, І P S зріс із майже восьми до одинадцяти з половиною. Дивіденди так само компанія збільшує із року в рік, щонайменше на чотири відсотки, а в середньому десь сім відсотків робить плюсом. По форекасту бачимо наступне, По прогнозам, найнижча ціна, яку прогнозують аналітики цього сайту, це двісті вісімдесят сім доларів, тобто плюс одинадцять відсотків майже має бути. Нормальна ціна прогнозує триста п'ятнадцять доларів за акцію, тобто плюс двадцять один відсоток. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це триста п'ятдесят п'ять доларів, тобто плюс тридцять сім відсотків. Голоса аналітиків розподілились, ніхто не продає, восьмеро тримають, одинадцятеро купують, дев'ятеро strong buy, тобто точно купують. Трішки змінилися прогнози за останній місяць, мабуть, люди чекають на їхні стаціонарні кав'ярні, які вони там собі анонсували. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E двадцять два, Forward P на E майже дев'ятнадцять з половиною, P E G три і три, R O E не показується. Як завжди говорю, якщо не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете перейти по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую. Це або Інтерактів Брокерс, або Trading двісті дванадцять. До Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи, але за реєстрацію і поповнення рахунку він дає бонуси у вигляді акцій від десяти доларів до ста, від десяти євро до ста євро. До Інтерактів Брокерс там теж можуть бути бонуси, але треба поповнити мінімум на десять тисяч доларів і протримати їх рік часу. Ну, тобто там трішки складніше. Наступна компанія Comcast Corporation за один день плюс три відсотки, нічого нам це не говорить. За один рік плюс один відсоток, за п'ять років мінус сім відсотків, за максимальний період часу плюс півтори тисячі, так сказати, відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі три цілих одна сота дивіденда, одну десяту, тобто один долар двадцять чотири центи на одну акцію, яка варта на даний момент, ну, можна сказати, сорок доларів. По фінансовим показникам бачимо наступне. Із дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із ста восьми майже ста дев'яти мільярдів до ста двадцяти одного з половиною мільярди. По revenue, gross profit із так само такі самі цифри із ста дев'яти до ста двадцяти одного. Net income, чистий прибуток, бачимо, що збільшився із тринадцяти до п'ятнадцяти, так сказати, з половиною. Не дуже так багато, але якщо подивитись на попередній рік, ось, то тут були у них проблемки, так сказати, і зараз вони собі там підкрутили гаючки і зробили із <laughs> п'яти мільярдів до п'ятнадцяти мільярдів, зросли на сто вісімдесят шість відсотків за попередній рік. По кількості акцій так само бачимо, вони в основному роблять байбеки і з чотири з половиною зменшились до чотирьох. І пі ес зріс із два і вісім до три і сім, і дивіденди так само вони збільшують в основному десь на дев'ять відсотків, вісім відсотків в середньому щороку. Вкладка Forecast показує нам наступне, що найнижчу ціну вони прогнозують сорок доларів, тобто така сама ціна, як зараз. Макс, середню ціну прогнозують сорок вісім доларів шістдесят вісім центів, тобто плюс двадцять один відсоток. І максимальну ціну прогнозують тридцять сім відсотків плюсом, тобто п'ятдесят п'ять доларів за акцію.
Із аналітиків дев'ятеро тримають, ніхто не продає, п'ятеро купують і ще п'ятеро Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне. P на E десять з половиною, Forward на вісім і вісім, R O E у них вісімнадцять, майже дев'ятнадцять. Цю акцію я собі докупив в цьому місяці. Наступна компанія C V S за один день, бачимо, вчора виросла на шість відсотків, досить так цікаво, але за один рік вона впала на дванадцять відсотків, за п'ять років компанія в плюсі на дванадцять відсотків і за максимальний період часу в плюсі на одну тисячу сто двадцять два відсотка. Компанія виплачує дивіденди в розмірі чотири і чотири, майже чотири з половиною відсотки, тобто два шістдесят шість долара на одну акцію, яка варта майже шістдесят доларів на даний момент. Від останнього відео виросла на десять відсотків, так сказати. По фінансам у них наступне. Із дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій зросла компанія із двохсот п'ятдесяти шести мільярдів до триста п'ятдесяти семи мільярдів, тобто такі стабільні десять відсотків щороку вона, так сказати, собі робить. Останні три роки бачимо одинадцять плюсом, десять з половиною плюсом, вісім з половиною плюсом. Це по ревеню, по дохідності. Gross profit у них із сорока п'яти мільярдів зріс до п'ятдесяти п'яти, можна сказати, мільярдів. Net income, чистий прибуток, виріс із шість і шість до восьми з половиною. В останній рік досить добрий такий у них, знову ж таки, підкрутили гайки і собі зробили майже сто відсотків плюсом по net income. Це після там чистий прибуток, після сплати там всіх податків, зарплати і так далі. Кількість акцій так само вони роблять більш байбеки за останні п'ять років, викуповують свої акції, тобто із тисячі триста зменшились до тисячі двохсот дев'яноста. Хто не розуміє, що це за показники, net income і так далі, E P S і як там вибираються акції, дивляться, ось тут відео, переходьте, дивіться, там відео, здається, на двадцять хвилин, я старався, будете розуміти, що це таке. Далі E P S зріс із п'ять нуль вісім до шість сорок сім, і дивіденди так само компанія останні два роки плюс десять відсотків збільшувала. Попередні там ще три роки, так сказати, вони були на місці. По вкладці Forecast нам прогнозують наступне, що найнижча ціна п'ятдесят вісім доларів, тобто мінус три відсотки має бути за наступний рік. Нормальна ціна має бути сімдесят шість доларів за акцію, тобто плюс двадцять сім з половиною відсотків, і максимальна ціна сто доларів за акцію, тобто плюс шістдесят сім відсотків. По голосам ніхто не продає, сьомеро тримають, восьмеро купують і шостеро точно Strong Buy купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E десять з половиною, форвард на сім з половиною, P E G не показується, і R O E десять відсотків всього-навсього. Далі, наступна компанія Vici Properties, із коментаря, так сказати, бачимо, що за один день вона плюс два відсотки, за рік вона мінус сім з половиною відсотків, за п'ять років плюс двадцять шість відсотків зробила, і за максимальний період часу Плюс п'ятдесят чотири відсотки, максимальний період часу у них від дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року рахується, принаймні тут так показується. Компанія виплачує дивіденди у розмірі п'ять сімдесят вісім, тобто один долар шістдесят шість центів на одну акцію, яка варта двадцять вісім доларів сімдесят один цент на даний момент. По фінансовим показникам бачимо наступне. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із вісімсот дев'яноста чотирьох мільйонів до три і шість мільярда. Бачимо, що останні чотири роки вони роблять плюсом, це по ревеню, плюс тридцять шість відсотків, плюс двадцять три, плюс сімдесят два відсотки, плюс сорок відсотків. Gross profit так само із вісімсот сімдесят п'яти мільйонів зріс до трьох з половиною мільярдів. Net income, чистий прибуток, зріс із півмільйона до два з половиною мільярда. Так само, бачите, ось останній рік був такий досить великий буст, плюс сто двадцять п'ять відсотків. В загальному всі ці компанії, які були до цього по net income, досить добре підкрутили свої показники і зробили досить добрі цифри. Кількість акцій, і ось тут от починається трішки то, на що треба звертати увагу і бути таким настороженим. Тому що кількість акцій вони випускають постійно, і із чотириста тридцяти дев'яти вони збільшились до одного, до, ну так сказати, до тисячі шістнадцяти. Це, звичайно, не в штуках, це в мільйонах, мільярдах, але бачите, як тут ось було воно: плюс двадцять відсотків, плюс шістнадцять відсотків, плюс тринадцять відсотків, плюс п'ятдесят два відсотки взагалі випустили і плюс п'ятнадцять відсотків. Тобто нам, як інвесторам, інвесторам, хто тримав ці акції, вони трішки розмиваються і втрачають свої вартості, так сказати. Незважаючи на це, І Пі Ес все ж таки зріс із один і двадцять чотири до два сорок сім. Причому це було тільки от в останній рік, тому що попередні роки воно плюс-мінус там на тих самих показниках було. І дивіденди компанія так само збільшує, щось там сім, десять відсотків, вісім, сім і п'ять років назад було тільки плюс сімнадцять відсотків. Вкладка Forecast, що нам прогнозує, що найнижча ціна тридцять доларів має бути, тобто плюс чотири з половиною відсотки від зараз. Середня нормальна ціна має бути тридцять три дев'яносто один, тобто майже тридцять чотири долара, тобто плюс вісімнадцять відсотків має зробити за наступний рік. І максимальну ціну, яку вони прогнозують, це сорок один долар, тобто плюс сорок два, майже сорок три відсотки за наступні дванадцять місяців. Ніхто із аналітиків не продає, троє тримають, шостеро купують і троє ще Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E одинадцять з половиною, Forward P на E десять з половиною, P E G один вісімдесят один, R O E у них десять з половиною відсотка. Цю акцію я поки що розглядаю собі так більш для, для купівлі, вагаюся, чи купувати, чи не купувати, можливо так, а ще покупку не зробив. Наступна компанія Grab, бачимо, за рік вона вийшла в плюс двадцять три відсотки, за п'ять років мінус сімдесят відсотків, ну і за максимальний період часу те саме, тому що вона на біржі з дві тисячі двадцятого року тут у нас показується.
Дивідендів компанія не виплачує. На даний момент по чистому прибутку вона в мінусі, але далі вам покажу, що там відбувається. Фінансові показники бачимо наступне, що з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія почала по дохідності виходити із мінуса, мінус вісімсот сорок п'ять мільйонів, до зараз плюс два і чотири мільярда. І от останні три роки бачимо, як вони йшли в добрий такий плюс, плюс п'ятдесят, плюс сорок три відсотки, плюс сто дванадцять відсотків, плюс шістдесят чотири відсотки. Gross Profit так само із мінус два мільярда вийшов до вісімсот шістдесят мільйонів плюсом. І net income поки що ще в мінусі, але бачите, як воно спадає зараз. Із мінус три і сім мільярда дійшли вони до мінус, так сказати, півмільйона. Тут видно, що мінус три і сім мільярда, мінус два і шість мільярда, мінус знову три і п'ять мільярда, потім мінус один і шість мільярд і зараз мінус півмільйона. Надіюсь на те, що от вони зараз в цьому році перейдуть в плюс і почнеться добрий ріст. Може і ні, все залежить від компанії, як там воно <laughs> піде. Друга важлива річ, на що треба звернути увагу, це кількість акцій, що вони взагалі максимально збільшили. Окей, як компанія, якщо тільки недавно вийшла, ну то зрозуміло, що їм потрібно випустити якісь акції, і вони якби збільшились. Але отут, як ви бачите, було шістдесят два, потім п'ятсот сорок, потім три тисячі вісімсот чотирнадцять і зараз майже там чотири тисячі. Наскільки багато збільшується. Ну, але знову ж таки, коли компанія тільки виходить, то окей, це нормально. Але треба слідкувати за їхніми звітами і що там відбувається. І пі ес, звичайно, в мінусі, так як у них net income, чистий прибуток в мінусі, але так само, бачите, зменшився із мінус двадцять чотири до мінус нуль одинадцять. По форекасту бачимо наступне, що на даний момент, до речі, три і шість долара варта одна акція. Найнижча ціна, яку вони прогнозують, це три і вісім долара, тобто за наступний рік, тобто плюс три з половиною відсотки. Нормальна ціна це п'ять сімнадцять, тобто плюс сорок відсотків. І максимальна ціна, яку вони прогнозують за наступний рік, це сім доларів за акцію, тобто плюс дев'яносто відсотків може бути. Розподілилися голоси, ніхто не продає, ніхто не тримає навіть, троє купують і троє Strong Buy точно купують. Не досить багато людей, до речі, ще за це голосували, тільки шестеро. Бо якщо брати там попередні, наприклад, такі як Visa або McDonald's, то там було видно, що в середньому проголосувало десь двадцять людей. Ну, тут тільки шостеро. Мультиплікатори бачимо наступні. P на E не показується, бо net income мінусовий, Forward P на E сімдесят сім, зашалене. P E G так само не показується, і R O E бачимо на даний момент поки що мінус чотири з половиною відсотки. Знову ж таки, все залежить від того, що net income в мінусі. Grab так само собі докупив в цьому місяці, до, до, добрав собі позицію цієї акції. Наступна Realty Income Corporation, так само з коментаря. За день вона плюс два з половиною відсотки, це не цікаво. За рік мінус десять з половиною відсотків, за п'ять років мінус двадцять один відсоток і за максимальний період часу плюс п'ятсот вісімдесят чотири відсотки, десь там від дев'яносто четвертого року нам тут показується.
Дивіденди компанія виплачує майже шість відсотків на даний момент, що дорівнює три долара п'ятнадцять центів на одну акцію, яка варта на даний п'ятдесят три долара і шість центів. По фінансовим показникам, що ми тут бачимо? Із дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять третій компанія по ревеню зросла із півтора мільярда до чотирьох мільярдів. Щороку, бачите, ось двадцять два відсотки, шістдесят відсотків, двадцять шість відсотків, десять і дванадцять відсотків плюсом. Gross Profit із одного і чотирьох десятих мільярда виріс до три і сім мільярда. Net Income, чистий прибуток, у нас збільшився із чотирьохсот тридцяти шести мільйонів до вісімсот сімдесяти двох мільйонів, тобто в два рази. І отут знову така сама ситуація, як і в попередніх двох акціях, що компанія випускає акції. Із трьохсот шістнадцяти вони збільшились майже до сімсот. Щороку вони довипускають акції плюс тринадцять відсотків, плюс сорок шість відсотків, плюс двадцять відсотків. І на це варто дуже сильно звертати увагу, тому що ну якби і за цього сама ціна може там іти або в плюс, або в мінус, і якщо там по фінансам у них не досить добре. І пі ес зменшився із один тридцять вісім до один двадцять шість. Але дивіденди бачимо, що збільшуються не набагато, але збільшуються плюс три відсотки, плюс чотири відсотки. По forecast бачимо наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це сорок вісім доларів, тобто мінус дев'ять з половиною відсотків за наступний рік. Нормальна ціна має бути шістдесят доларів, тобто плюс чотирнадцять відсотків за наступний рік. І максимальна ціна шістдесят дев'ять доларів, тобто плюс тридцять відсотків. Ніхто не продає, восьмеро тримають, троє купують і ще троє strong buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо, що P на E сорок дев'ять, Forward тридцять чотири, P E G два вісімнадцять, R O E всього-навсього два двадцять вісім відсотка. Наступна компанія Equinor, бачимо, за рік вона плюс п'ятнадцять відсотків зробила, це з того самого коментаря. Плюс за п'ять років плюс сорок відсотків і за максимальний період часу всього-навсього плюс шість шістдесят шість. Які магічні цифри тут бачимо, але знову ж таки компанія нам тут показується від дві тисячі вісімнадцятого року. Компанія виплачує дивіденди у розмірі чотири і один відсотка, тобто один долар дев'ятнадцять центів на одну акцію, яка варта на даний момент двадцять дев'ять доларів чотирнадцять центів. По фінансовим показникам, що ми тут бачимо? З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія зросла майже в два рази за ці п'ять років із шістдесяти чотирьох мільярдів до ста семи мільярдів. Якщо взяти рік попереду, то там взагалі було у них плюс сто п'ятдесят мільярдів. Тобто за чотири роки вони зробили, так сказати, ікс три. Ну, ні, не ікс три, а ікс два з половиною. Але от в попередньому році бачимо, що вони мінус двадцять вісім відсотків, мінус майже тридцять відсотків відносно попереднього року зробили в плюс, але відносно попереднього в мінус. Gross Profit із двадцяти п'яти мільярдів зріс до сорока восьми мільярдів. І Net Income, чистий прибуток, бачимо із одного, майже із двох мільярдів до майже дванадцяти мільярдів. Знову ж таки, попередній рік був взагалі у них плюс двадцять вісім мільярдів.
Кількість акцій бачимо, що із три тисячі триста тридцять чотири зменшилось до три тисячі сто вісімдесят три, тобто роблять байбеки. І пі ес виріс із нуль п'ятдесят п'ять до майже чотирьох, знову ж таки впав відносно попереднього на п'ятдесят відсотків з дев'яти до чотирьох. По дивідендам компанія за ці п'ять років збільшила із один нуль один до один і сім. По вкладці Forecast бачимо наступне, що ніхто не голосував за продажу, один тримає, один купує і один Strong Buy. Тільки три людини за цю компанію голосували. І тут бачимо, що середню ціну вони прогнозують тридцять доларів за наступний рік, тобто плюс три відсотки. Найвищу і найнижчу ціну якби не вдалося порахувати, бо, мабуть, мало людей за неї голосувало. По мультиплікаторам бачимо наступне: P N E чотири, Forward вісім і шість, P E G трошки великий, чотири і один, ну не трошки, а досить таки великий, і R O E майже вісімнадцять відсотків. Наступна компанія Tesla. За один рік компанія в мінусі на дванадцять відсотків, за п'ять років компанія в плюсі на тисячу двісті відсотків і за максимальний період часу майже на чотирнадцять тисяч відсотків компанія в плюсі. Компанія не виплачує дивідендів, на даний момент коштує сто сімдесят вісім доларів за акцію. По фінансовим показникам бачимо, з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із двадцяти чотирьох з половиною мільярдів до дев'яноста шести мільярдів, тобто зробила, так сказати, майже ікс чотири. Gross Profit із чотирьох мільярда до сімнадцяти з половиною мільярдів, Net Income у них із мінус вісімсот шістдесяти двох до плюс п'ятнадцять мільярдів. За останні три роки, бачите, плюс двадцять відсотків, плюс сто двадцять сім відсотків і плюс шістсот шістдесят п'ять відсотків. Проте кількість акцій вони збільшували із два і шість збільшили до три і один. І пі ес у них так само зріс із мінус нуль тридцять три до чотири і три. По вкладці Forecast прогнозують нам наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це взагалі двадцять два долара, тобто мінус вісімдесят сім відсотків. Нормальна ціна, кажуть, сто вісімдесят два долара, сто вісімдесят три долара, тобто плюс два з половиною відсотки має бути за наступний рік. І максимальна ціна триста десять доларів, тобто плюс сімдесят чотири відсотки. Аналітики розподілились так: чот-, четверо точно продають, четверо продають, сімнадцятеро тримають, шостеро купують і троє Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо P N E сорок п'ять, Forward п'ятдесят три, P E G майже три, R O E майже двадцять п'ять відсотків. Цю акцію я собі так само докуповував, але здається, що це було вже ще в попередньому місяці, там в квітні, посеред, під, під кінець, як вона там просіла до ста сорока доларів чи до ста сорока шести, от я собі там добрав пару акцій не дуже багато. І остання компанія — це Medifast, стрімко летить вниз, мінус шістдесят сім відсотків за один рік, за п'ять років мінус вісімдесят один відсоток і за максимальний період часу плюс майже чотириста відсотків. Бачите, тут по діаграмі, як вона стрімко виходила до гори, потім падала стрімко донизу, знову пік робила до там триста скількох, до майже триста п'ятдесят доларів, і зараз скотилася різко до двадцяти п'яти. Компанія виплачувала дивіденди у розмірі там щось дев'ять відсотків, зараз показується, що тринадцять відсотків, але вона останні два квартали відмінила свої дивіденди і якби не виплачує. Якби вони були, то це було б три долари тридцять центів на одну акцію, яка на даний момент варта двадцять п'ять доларів і вісімдесят центів. По фінансовим показникам бачимо наступне. Якщо б тут було за дев'ять років, то всі там вісім років попередні вони робили там плюс тридцять відсотків, плюс двадцять відсотків, там десь мої попередні відео є, у них, ну от я дивився, я собі купував цю акцію там по сто доларів, здається. І у них йшов постійний, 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 постійний ріст. І як тут бачимо, за останні п'ять років ось плюс сорок два відсотки, плюс тридцять, плюс шістдесят, двадцять другий був тільки плюс п'ять, останній двадцять третій у них вийшов мінус тридцять три відносно попереднього року. Тобто із сімсот тринадцяти мільйонів вони зросли в двадцять другому до півтора, один і шість мільярда, але зараз вони відкотилися до одного мільярда. Але знову ж таки все одно зросли десь на тридцять відсотків, виходить, за ці п'ятдесят років. Це по ревеню. Gross profit із п'ятсот тридцяти шести мільйонів зріс до сімсот сімдесяти п'яти мільйонів, а net income із сімдесяти семи мільйонів виріс до дев'яноста дев'яти з половиною мільйонів, при тому, що два останні роки вони, так сказати, були в мінусі відносно попередніх років. Бо ось в дві тисячі двадцять першому було у них сто шістдесят чотири мільйони, а потім сто сорок три мільйони, і в двадцять третьому були у них дев'яносто дев'ять мільйонів чистого прибутку їм лишалося. Кількість акцій, тим не менш, вони робили байбеки із дванадцяти зменшили до одинадцяти. Останні два роки вони робили там мінус три і мінус чотири з половиною відсотка байбеками. І пі ес у них, знову ж таки, із шість і чотири збільшився до дев'ять і один, але відносно двох останніх років впало. І дивіденди компанія от виплачувала, збільшувала із, збільшувала із три і три, збільшила до шість з половиною, потім зменшила до п'яти і зараз взагалі останні два місяці, два квартали, точніше, не виплачує, можливо, і наступні місяці теж поки що не будуть, наступні квартали не будуть виплачувати, бо компанії треба розібратися зі своїми проблемами. По форекасту, що там прогнозують нам ці аналітики? Найнижча ціна, кажуть, що це зараз найнижча ціна двадцять п'ять доларів, хоча ні, мінус три відсотка ще має бути до двадцяти п'яти доларів. Хоча недавно ось вона вже була, опускалась там до двадцяти двох доларів, зараз трішки відросло.
Нормальна ціна прогнозується п'ятдесят три долара, тобто плюс сто сім відсотків за наступний рік, і максимальна ціна вісімдесят два долари, тобто двісті вісімнадцять відсотків плюсом. Ну, чи так буде, не знаю, вже не впевнений. До того попередній рік я сильно так нахваляв цю акцію і казав: о, ребята, дивіться, як вона добре росте. Зараз поки що, ну так, трошки собі усереднюю, але зовсім трошки. По голосам розподілилися, ніхто не продає, ніхто не купує і двоє тільки тримають в очікуванні. По мультиплікаторам бачимо наступне: P на E чотири п'ятнадцять, Фордне P на E прогнозується тринадцять з половиною, пек нуль двадцять один, прям прекрасний <laughs> ROE тридцять п'ять з половиною. Ось таке вийшло відео, такі акції я собі докупив в цьому місяці. Можливо, ще щось буде докуповувати, можливо, буде окреме ще відео, не знаю, подивимось, як там воно піде. Напишіть в коментарях, що ви плануєте заінвестувати, або в що ви заінвестували, в які акції, буде цікаво почитати, можливо, включиться до списку, можливо, сам собі щось докуплю. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.